Дякуємо ще раз. Україна влучно б'є по складах у Росії. Тим часом власною зброєю. На цьому під час звернення до українців наголосив президент Володимир Зеленський. За його словами, українські оборонці можуть показати ще кращі результати, якщо у нас буде достатньо ракет і дозволів від партнерів.
Ми переконуємо партнерів і продовжимо говорити про це наступного тижня, що Україні потрібна повноцінна далекобійність. І не лише наші власні дрони, не лише наші власні ракети, які поки не мають достатньої дальності, але й усе те, чим світ може бути убезпечений від терору від Росії. Наступний тиждень може стати багато в чому визначальним для того, щоб зупинити російський терор, цю агресію і щоб повернути нормальну безпеку. Щоб це сталося, рішучість наших партнерів має відповідати сміливості українців.
Ну і нагадаю, що напередодні українські оборонці уразили два військових арсенали ворога. Один із них – це арсенал Тихорецьк, що в Краснодарському краї. За даними Генштабу Збройних сил України, в момент удару на території арсеналу знаходилося щонайменше дві тисячі тонн боєприпасів, зокрема, які привезли із ка ен де ер. Окрім цього, Служба безпеки України завдала удару по двадцять третьому арсеналу Головного артилерійського управління Міноборони ер еф в Тверській області. Там зайнялася пожежа, здійнялася та почали детонувати боєприпаси. Іван Тимочко зараз приєднується до нашого ефіру. Це голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітання вам.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, пане Іване, навзаєм також радий вас бачити. Давайте розбиратися. Ось ці е, дві доби, які, ну, фактично дарують нам хороші новини про ефективні застосування наших українських засобів ураження. Президент Володимир Зеленський не приховує, що це е, саме українська зброя, яка долітає до потрібних локацій. Зокрема, Краснодарський край, зокрема, Тверська область і влучання, е, ну, достатньо такі потужні і туди, куди треба. Тому що ви, мабуть, погодитеся, іншого способу боротьби з цією от допомогою з боку ка ен де ер просто немає. Україна ніколи не дістане, на жаль, до ка ен де ер, але може дістати якраз до тих вантажівок, до ти-, до тих потягів, можливо, які привозять ці снаряди на територію Російської Федерації. Яка ваша оцінка?
Знаєте, не бійтесь своїх навіть найбільш зухвалих мрій і фантазій, якщо вони стосуються знищення ворога і тому, хто йому допомагає. Так що хто його знає, яка доля може чекати Північну Корею. Перший момент. Другий момент, і це те, що менше все-таки десь в публічному просторі привернуло до себе увагу. Можливо, тому що не так феєрично вибухало, не так масштабно знімало з російським е, Там, умовно кажучи, громадянами, та, бо їх тяжко назвати взагалі, уподобнювати до рівня людей, але менше з тим, з урахуванням того, як вони підтримують вбивство українців. Але окрім цього ж тих складів, є інформація, що знищена радіолокаційна станція «Підліт», «Подльот» російської. Це станції, які зобов'язані, власне, виявляти всі літальні апарати, не дивлячись на їхні габарити і їх рівень застосування тактичний, стратегічний, пілотований чи безпілотний, для того, щоб захищати такі об'єкти і склади, зокрема стратегічного рівня. Але перед тим, ніж прилетіли безпілотники на той тихо, на цей склад, бо ж я вже їх там всіх плутаєш, бо їх вже стільки є і всі на ти по тих селах, <laughs> що насправді перша знищена станція, а станція, впевнений, що в нас знаходив був режим таємності, реальний був доступ до неї шалено обмежений, точно, що місцеві про це не знали, бо і немає фото-відео, окрім супутникових фотографій, грубо кажучи, так, військового рівня, про те, що вона уражена. Тобто ми можемо говорити, що ми маємо не просто засоби ураження, а засоби відслідкування і засоби превентивного зачищання шляхів для підльоту до необхідних цілей. І це дуже важливо, і це дуже серйозно, бо це показує про вибудовану вже стратегічну лінійку від, умовно кажучи, від запуску безпілотників чи засобів ураження, їхнього прикриття захисту, їхнього наведення до безпосереднього місця ураження. Щодо е, Північної Кореї чи її підтримки Росії, ну, будемо говорити, що раніше теж вже були спроби підривати залізницю, і навіть на Байкало-Амурській магістралі були підриви, по суті, це ті гілки, які в свій час і з'єднують Північну Корею з Росією, тим паче там тільки одна гілка, одна железнодорожна колія там пролягає. Але як ми побачили, то там теж були підриви, між іншим, з ешелонами, з снарядами. Але одне, коли знищити якусь довжину гілки желізної дороги, вивести з ладу, коли все-таки її набагато легше відремонтувати. Ну і розуміємо, що на той час масованих ударів по тій желізній дорозі, щоб, скажімо, вивести з ладу не просто колію, а й станційні якісь вузли, чи ті ж самі станції подачі, чи генератори подачі електроенергії, ну, одним словом, виявилося недостатньо результативним, тоді як удари по складах, ну, це вже дуже і дуже серйозно. По-перше, що е, стратегічного рівня склади для російської армії вкрай важливі, бо реально з кожного складу це декілька місяців боєкомплекту для всієї російської армії, або як мінімум для е, військ на конкретних напрямках і стратегічних напрямках. Це як в будь-якому випадку втрата боєкомплекту для декількох російських армій. Крім того, виведений з ладу такий склад чи арсенал, який паралельно міг всередині обслуговувати, виготовляти, доукомплектовувати, відсортовувати боєкомплект, виведений з ладу назавжди. І якщо, скажімо, складування такого боєкомплекту Росія ще може, ще може вирішувати, бо оскільки, скажімо, якість зберігання завжди є на нижчому рівні, або менше вимагає, вірніше, уваги в його експлуатації, тоді як сортування, відбір, ремонт і підготовка до його використання безпосередньо з пускових установок, якщо ми говоримо ракети, це надзвичайно складний клопіткий процес, який вимагає фахівців, який вимагає додаткової техніки. І тому, якщо арсенал знищується, ми розуміємо, що в цьому місці утворюється яма в логістиці, яку відновити майже неможливо. А якщо враховуємо, що зараз війна ракет, авіації, тобто і артилерії, а це означає, що і там, і там використовуються як ракети, так і снаряди, то е, знерухомлюється велика кількість артилерії і авіації, яка просто не може вилітати, яка навіть може і придатна для експлуатації, але не маючи боєкомплекту, боєукладки, стає е, малоефективною. Це є величезний позитив. Крім того, знищення такого стратегічного складу означає, що це ляже додаткове е, навантаження чи такого складу, чи такого е, арсеналу кладе навантаження на інші. Якщо ми знаємо, що в російської, в російської армії чи в Росії е, різного рівня збереженості, якості є таких біля ста складів, то ми розуміємо, що кожний склад – це умовно якийсь один відсоток від цілої боєздатності російської армії. І якщо е, ми виносимо такі арсенали, а і б'ємо паралельно по бюджету, утворюючи галузях Росії, це нафтогазових, це означає, що з однієї сторони ми знищуємо галузі, за які дають їм дохід, щоб купляти зброю, а з іншої сторони ми знищуємо ту зброю, яку вона закупляє. Отже, окрім навантаження на військову складову, у них з'являється додаткове навантаження на фінансову, бо потрібно дозакупляти, потрібно е, витрачати додаткові кошти, бо ми розуміємо, що ні Північна Корея, ні Іран не продає їм зброю як друзям, а точно, що і дорожчу, і по собівартості, і нижчу по собі якості.
Тобто ми можемо говорити, що такі удари по арсеналах – це насправді у відсотковому плані знищення потужності російської армії. Це дуже серйозно, це надзвичайно серйозно, і це те, що вона не може відновити.
Абсолютно. Так, пане Іване, сподіваємося, що наші західні партнери, от зараз очікуємо на двадцять шосте вересня якраз засідання Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй.
І в
Президент Володимир Зеленський, це вже анонсовано, буде представляти план перемоги український. І, ну, є впевненість, що прозвучать оці знову заклики дозволити бити по об'єктах військових на території Російської Федерації. І, мабуть, будуть наведені оці приклади, хоча тут навіть наводити не потрібно, розвідки всіх країн знають, що Україна, застосовуючи власні можливості, сьогодні робить те, що вона робить, а могла б робити це набагато ефективніше. Пане Іване, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли час поспілкуватися. Будемо раді ще раз вам в ефірі. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Друзі,